Вітаю вас в курортному містечку Синергія Сіті, де у розпалі будівництва нових черг знакового міста в місті від будівельної групи Синергія. Підбиваємо підсумки жовтня та звітуємо про роботи на будмайданчиках. Почнімо з четвертої черги. У дванадцятому будинку на сто відсотків готові. Фасади, гідроізоляція покрівлі, устаткування газової котельні, вхідна група, віконні конструкції першого поверху, квартирні двері, ліфтове обрамлення. Тривають роботи з укладання плитки на фасаді першого поверху. В спільних коридорах виконали фінальне оздоблення стін та наносимо навігаційну розмітку. У тринадцятому будинку розпочали влаштування вхідної групи та змонтували віконні та дверні конструкції на першому поверсі. У чотирнадцятому будинку продовжуємо влаштування вхідної групи, встановили поручні на сходах. У п'ятнадцятому будинку завершили монолітні роботи, змонтували вентиляційні канали та зводимо стіни п'ятого поверху. Встановлюємо сходи у дворівневих квартирах. У шістнадцятому та сімнадцятому будинках завершуємо монолітні роботи. Змонтували вентиляційні канали та зводимо стіни другого та шостого поверхів. Переходимо до шостої черги будівництва. По двадцять четвертому будинку очікуємо сертифікат готовності вже найближчим часом. Дочекайтесь цієї радісної новини. У двадцять п'ятому будинку завершуємо зведення стін та монтуємо вікна першого поверху. Залили стяжку підлоги у квартирах та ем зе ка. Уклали плитку на підлозі в ем зе ка. Змонтували поверхові шафи під комунікації. Продовжуємо тинькування квартир з другого по дев'ятий поверхи. Триває утеплення фасаду першого поверху. Виконуємо зовнішню газову обв'язку. У двадцять шостому будинку завершили зведення стін з другого по десятий поверхи та продовжуємо на першому поверсі. Уклали другий шар гідроізоляції на покрівлі. Триває благоустрій у внутрішньому подвір'ї комплексу. Тут же виконали зонування території, залили доріжки та уклали бруківку. Тільки погляньте, як вражаюче це виглядає з повітря. А ще ми отримали перші елементи дитячих майданчиків. Розпочинаємо втілювати у життя найкреативніший майданчик в Ірпіні для супердитинства наших найменших мешканців. Не можемо дочекатися, коли малеча наповнить його своїми іграми, фантазіями та відкриттями. Є новини для поціновувачів активного способу життя. Не встигли ми анонсувати Спорт-Сіті місяць тому, як вже залили його основу, встановили паркан по периметру всіх спортивних зон та навіть виклали бруківкою підхід до нього. От-от розпочнемо укладати покриття для першого футбольного поля. Зроби глибокий вдих, залиш турботи в місті та поринь у життя на лоні природи. З вами була Анастасія. До зустрічі у відділі продажів.